Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати карпатські книдлики. Навіть не карпатські, а вороненські, бо я цей рецепт перший раз спробував ці книдлики в Вороненці. Для того нам потрібно картопля чищена, сиру десь чотириста грам, одне яйце, сіль, перець, суміш перців, крохмаль і борошно. Перш за все, ніж почати готувати книдлики, треба картоплю нашу відварити. Відварили нашу картопельку і беремо товкачем, зараз її треба потовкти. Повністю витовкаємо. Так, нашу картоплю ми потовкли і потрібно їх, її так, бачите, рівненько вирівняти, щоб хай остинеть. За цей час я беру наш сир. Сир на такі терці, як на буряк, і натираємо. Натираємо наш, нашу начиночку. Можна давати, бо я їв в Карпатах з бринзою, але я бринзи не маю. І я даю звичайний голландський сир. Натерли наш сир. І зараз цю картоплю я ділю на чотири рівних частини. Наш, наші каструлі на чотири рівні частини. Ось. І потрібно нам оцю частинку ми вибираємо на тарілочку. Ось, бачите, ця частина у нас залишається. І всипаю наш крохмаль. Крохмалю десь двісті грам. І решта досипаю ще борошно. Ось ту частину заповнюємо крохмалем і борошном. От, бачите. Далі це, що залишилося, ми висипаємо назад в нашу каструльку. І це потрібно добре ще все нам перемішати. Вимішуємо добре.
І ще побачимо, якщо буде дуже зарідке, то можна ще додати борошна. Так. Зараз потрібно дати нам ще одне яєчко. Одне яйце беремо, збиваємо, посолити. І я люблю завжди суміш перців ще дати. Майже до всіх страв даю. І перчимо. І це все вимішуємо. Ось таке у нас вийшло, можна сказати, картопляне тісто. І зараз потрібно нам підсіяти на нашу дощечку стільницю мукою. І беремо нашу картопельку і робимо ось такі палянички. Паляниця. Даємо наш сир. Я все відтворюю такі, як я їв у Карпатах, коли приїхав до колеги на грибочки. І наш, його дружина нас вгостила такими. Можливо, я й не такі чітко зроблю, як вона, але там було, мене здивувало, такі як бананчики були. І, то, в принципі, навіть і завеликий я зробив, то були менші. Можна і розділити. Ось. Так. Добре, скріплюємо картоплю. Тут у нас ось ось такі тут склеїмо. Хто хоче більше, хто менше, я їв таких розмірів. Просто мені було цікаво, що це таке. О, можна отак навіть. І так слідуючи. Сира. І як вареники зліплюємо докупи.
Ось стільки у нас вийшло книдликів. І зараз ми будемо їх варити. Так, наш вогник горить, вода кипить. І будемо кидати зараз наші книдлички. Кидаємо. О. О. І потрібно злегка перемішати, щоб не злиплись. Ось. І вимішуємо. І варимо. Будемо бачити, як спливуть, і потім ще хвилин п'ять. І будемо знімати. Наші книдлички поспливали. І чекаємо, хай трошки прокипить. А каже, п'ять хвилин. На вогні, на вулиці, то може й швидше, щоб не порозварювати. Так, витягуємо наші книдлички, бачите, які вони. Ось. Ой-ой-ой. Латочкою не взяв. Бачите, які, друзі, які вони тримаються. О. М. То якісь балики я зробив для себе. Скільки нас вийшло книдликів, бачите? І зараз ми будемо пробувати, як вони всередині виглядають. Так, а зараз будемо пробувати, що у нас зробиться всередині. Бачите, як наш сир. От. Бачите, як він тягнеться. І це добре смакує з підливою з білими грибами. В попередніх відео в мене є підливка також, так що можете переглянути. І смачного пробуйте. І до зустрічі нового відео. Смачного!